Це ж сьогодні 4 квітня. Тобі не здається, що у когось день народження? Так, точно, треба позвонити до Тані, щоб придумати, що їй подарувати.
Feels like home, sitting all alone inside your head.
Алло.
'Cause I'm looking at you
Танюха, привіт. Ми тут подумали, що сьогодні у Насті день народження і потрібно придумати, що їй подарувати. Ти б не могла до нас під'їхати?
No one ever tells you that forever feels
Так, я буду через 10 хвилин.
Ти будеш через 10 хвилин? Добре, давай, тоді зараз зустрінемось.
Добре.
Завтра ж 4 квітня.
Погода весняна. І, по-моєму, в Насті день народження.
Та не по-моєму, а так і є.
А де Гуцул?
Зараз його наберу. Ну де ти є? А, вот, ну давай, давай. Я буду віки набрати.
Да, в натурі наберу.
Remember what you're staring at is me, 'cause I'm looking at you through the glass.
Ну, алло. Ми стоїмо біля готелю Львів. Давайте до зустрічі.
No one ever tells you
Куди ми йдемо?
Там Настя завжди любила.
Ну, то йдемо?
Inside your head. How much is real?
Так, знаєте, по стандарту.
So much to question. An epidemic of the mannequins contaminating everything.
Настя, я за тобою дуже сумую, особливо за тим, як ти варила, зокрема, макарони. Ти пам'ятаєш?
Так. Як ти гарно варила сосиски в приправі. Дуже смачно.
А ще Настя зовсім ніколи не тупить.
Так, зовсім ніколи ні.
Ні. Ну, а ще Настя дуже пунктуальна, правда?
Так.
Вообще ніколи не запізнюється.
Особливо, коли я чекаю біля оперного, вона така дзвонить: "Аделіна, я вже виходжу, вже двері закриваю", потім через 20 хвилин знову дзвонить: "Аделіна, я вже майже вийшла, от вже виходжу".
Майже вийшла.
Настя, ми тобі бажаємо знайти своє кохання.
Та, а не всяких там Вовочків, Стасів і Щуків або Максів.
Настя, я тобі бажаю, щоб ти гарно відсвяткувала це день народження. Можливо, так само, як ти відсвяткувала в 2012 році, там, де ти зі мною, там, де твій душ, твоя мама, і було все дуже круто.
Настя, ти пам'ятаєш тебе спалену з секонду з вішаком виходить?
Ти, напевно, ніколи не знайдеш себе там в Канаді такої смачної страви, батон з майонезом. А тоді, коли ти Томі намазувала на руку. І після того, що в той день Бодя сказав, що Федес, що він ніколи не піде додому, поки не поцілується з тобою.
Да, Настя, тепер поїздки без тебе будуть безглузді в Карпатах. Не буде кого забивати.
Да, вони всі обламалися, бо ми з тобою тоді в басейні були.
Щоб ти більше не шаліла в Кінг-Кросі з Вікою.
Блін.
Або так, як в Ресервді.
Ти розумієш, про що ми?
Паті на хаті без тебе вже не то буде.
Да, наш ти поїхала, хто тепер тому буде відкачувати, як в неділю 21-го.
Та ладно.
А що ладно, не буває. Не буває, дійсно.
Пам'ятаєш незабутні моменти в селі, як ти п'яна бігала за Ростиком, з лимоном, з солью, потім як ти з ним проводила час, одним словом, це були незабутні.
Так, я сподіваюся, ти цього літа приїдеш в Україну і ми поїдемо ще раз в Ужгородськ або в Болгарію і незабутньо проведемо час.
Так незабутньо, так як ти сварилася з Аделіною, коли вона сказала, що ти вдіваєш її в'єтнамки 35-го розміру на свій 49-й. Одним словом, у нас з тобою пов'язано дуже багато історій.
Ти, Сонька, золота ручка.
Ми тут записали їх всі на листочку. Ми тебе дуже любимо. Хоч
Ні.
Хочемо, щоб ти приїхала. Якщо ти приїдеш, у нас буде незабутнє літо.
Да, Настя.
Вітаю
тебе.
Не.
Народження.
На оклика.
Вітаємо!
Шишка,
Oh, and the stars, oh, and the stars, they lie.